Доброго дня, Олена. Як ваші справи?
Доброго дня. Добре, гарна погода і все, в принципі, непогано.
Добре, розкажіть трохи про свою роботу.
В мене дуже цікава робота. Я займаюся бізнес-тренінгами по напрямку управління персоналом і маркетингу. Займаюся цією роботою вже кілька років. До того я була звичайним тренером, далі заснувала свій центр. І на роботі я працюю багато і наполегливо.
Добре, а який ефект від тренінгів?
До нас на тренінги ходять власники бізнесу і керівники вищих ланок управління. І відвідання усіх тренінгів, які є в нашому центрі, це понад 20 тренінгів приблизно, дає вам доволі ґрунтовні знання для того, щоб ви могли їх впроваджувати на практиці вже на своїх підприємствах на місці. Ми допомагаємо впроваджувати всю цю нашу методику, все, що ми даємо, і тому ефект майже завжди присутній. Хоча в великій мірі, звичайно, що багато чого залежить від самого відвідувача, тому що все ж таки тренер, в нього більше наглядацько-консультаційна функція. От. Також часто спостерігається така річ, що іноді людям, щоб дійти до якихось речей, щоб дійти до їхнього розуміння, потрібно, щоб деякий час пройшов. Тому трапляється таке, відвідувачі, які ж до нас колись ходили, вони щось робили, далі ми перестали спілкуватися, і через деякий час вони знову приходять і кажуть, от, ми зрозуміли, що можна було це так робити. От такий от ефект. Тобто тренінги точно ефективні, але якщо прикладати певне і своє вольове зусилля.
А що стається з бізнесом відвідувачів, після тренінгів?
Ну, основна ціль, для якої взагалі створений тренінговий центр, з нашого боку, наша місія – це є переведення України в розряд розвинених країн світу, і щоб вона розвивалася, зокрема, на основі розвиненого малого середнього бізнесу, який буде себе добре почувати, який буде щось давати на ринку, який буде там ВВП в країні нарощувати і давати плоди своєї діяльності. От, тому наша основна задача, для чого створений тренінговий центр, для того, щоб наші підприємства розвивалися. А для чого створене кожне підприємство? Кожне підприємство має на меті одну діяльність – це отримання прибутку, створення нових робочих місць, виготовлення товару або послуг. І тому основна ціль, яку ми ставимо перед собою, коли до нас приходять люди, щоб займатися, це збільшення прибутковості підприємства, збільшення його доходів, відповідно збільшення прибутків, покращення продажів, і щоб це підприємство якомога краще закріплювало свої позиції на ринку.
А яка ваша взаємодія з клієнтами після закінчення тренінгів?
Це дуже важливо, тому що під час тренінгу ми здійснюємо певний інтенсив, люди отримують велику кількість інформації, якусь там частину вони засвоюють, якусь частину там отримують на домашнє завдання, на доопрацювання.
Але, звичайно, що інформація, вона, ну, це такий нематеріальний актив, та його потрібно знову розглядати, повертатися до нього, працювати над ним. Тому обов'язково ми намагаємося, як мінімум, після тренінгу контактувати, проводити далі зустрічі з цими людьми і, по можливості, звичайно, якщо вони потребують цього, ми завжди за, спілкуватися з ними вже на базі їхніх підприємств, щоб допомогти їм виявити якісь критичні моменти, на які треба звернути увагу, але сам керівник, можливо, не приділяє увагу або не задумався над цим раніше. Тобто тренінг як такий, сам по собі одноразовий чи кількохразовий, він це хороший початок, це хороша база, але він має бути далі проговорений і вже апробований на практиці на самому підприємстві.
Чого у вас можна навчитись?
В нас можна навчитися налагодити взаємодію між працівниками, тобто все, що стосується управління персоналом. Персонал – це є основний ресурс підприємства. Він впливає в першу чергу як на прибутковість самого підприємства, так і на його ринкові позиції, так і на те, якої якості товари, послуги будуть вироблятися, як себе будуть почувати клієнти. Також в нас можна навчитися, як перевести своє підприємство у ранг маркетингово орієнтованого підприємства. Сьогодні багато хто думає, що маркетинг – це просто просування в соцмережах, там, чи розкрутка сайтів, чи розсилка, там, імейлінг, чи там в вайбері писати. Це лише одна невеличка складова маркетингової діяльності. І дуже часто без спеціальних знань керівники просто не застосовують маркетинг і, відповідно, їм дуже тяжко себе перевести. Тому за цим всім вони приходять до нас, і ми разом з ними працюємо.
Ясно. А коли люди перестають приходити до вас там або писати?
Коли люди перестають до нас приходити або писати, це найкращий момент <laughs> нашої діяльності. Звичайно, я дуже за ними скучаю. Але у нас, мабуть, така сама робота, як в лікаря. До нас приходять, коли вже є якісь проблеми. І від нас йдуть, коли ці проблеми зникають. Тому, якщо мені ніхто не пише, не дзвонить, в мене, звичайно, що дуже сильне відчуття пустоти всередині. Як про мене забули? <laughs> Що таке? Ось. Але з точки зору клієнта це добре. Це означає, що він справився із задачею, яка перед ним постала, що він вирішив свої поточні питання. Якщо йому треба буде прийти пізніше, він знову зможе повернутися. Але на сьогоднішній день, якщо він не пише, не дзвонить, його немає, це означає, що він успішно далі продовжує займатися тим, чим він займався до того. Тому для клієнтів це найкращий момент. <laughs>
Ясно. Добре, дякую. Дуже приємно було з вами поспілкуватися.
Мені так само. <laughs> Дякую.